Реєстрація учасників пробного тестування здійснюється з першого по тридцяте листопада дві тисячі одинадцятого року через мережу інтернет на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання є не обов'язковим, але вчителі радять взяти в ньому участь для того, щоб ознайомитися з процедурою проведення ЗНО, зі структурою тестового зошита, з правилами заповнення бланків А і Б.
Пробне тестування буде організоване двадцять четвертого березня з таких предметів: з української мови та літератури, з іноземних мов, біології, фізики та всесвітньої історії. тридцять першого березня з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. Пробне зовнішнє оцінювання є процедурою платною. Для одного учасника за одне тестування плата становить вісімдесят чотири гривні. Для реєстрації необхідно зайти на сайт Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, на сторіночку «Реєстрація для пробного тестування», заповнити реєстраційну форму, самостійно роздрукувати квитанцію для сплати, проплатити будь-якому банку відділення України і роздрукувати запрошення перепустку для проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Учаснику в день тестування необхідно з'явитися в один з пунктів, зазначений у перепустці, на необхідний час і з собою мати такі документи: запрошення перепустка, паспорт або ж свідоцтво про народження і квитанцію про сплату послуг.
Нагадаємо, участь у пробному тестуванні є платною. Варто зауважити, за послугу проплатити необхідно після реєстрації протягом п'яти робочих днів, але не пізніше сьомого грудня. Станом на сьогодні бажаючих в Коростені пройти ЗНО сто двадцять два учня. Взагалом в цьому році випускається сімсот п'ятдесят чотири одинадцятикласника. Отже, пробне тестування відбудеться двадцять четвертого та тридцять першого березня, а обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання планується провести з чотирнадцятого травня по сьоме червня.